Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про явище, якого згідно ідеології та офіційної точки зору в Радянському Союзі просто не існувало. Багато хто вважав, що в Радянському Союзі проституції не існувало. Однак це не так. Вона була, просто перебувала в підпіллі, різної міри глибини в різні роки існування Радянського Союзу. По суті, ситуація з проституцією була чимось схожа на ситуацію з фарцовщиками. Люди задовольняли ті ж самі потреби, що й в країнах загниваючого капіталістичного Заходу, просто більш складними, дорогими та небезпечними шляхами. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Отже, ще в далекому 1956 році радянський кримінальний розшук мав вельми цікаві документи, які склали оперативні працівники 9-го відділу, в якомусь містилися відомості про 600 повій, що працюють у Ленінграді. Це тільки ті, кого вдалося знайти в ході оперативних заходів. З'ясувалося, що повії знаходять клієнтів на вокзалах, у міських скверах, а також в дорогих ресторанах та кафе. За матеріалами дослідження ленінградських оперативників, сам процес роботи повій практично не відрізнявся від такого ж самого в інших країнах. Дівчата запрошували клієнтів до себе додому або в спеціальний притон. Найчастіше він розташовувався в квартирі якоїсь старенької бабусі, яка теж мала з цього долю. Ще можна було влаштувати продажне кохання у машині, в таксі, шофер був у курсі і йшов назустріч. Або навіть просто в тихому під'їзді, на сходах або в глухому дворі, яких в Ленінграді було безліч. Вартість послуг нічних метеликів в 50-ті роки становила від 25 до 100 рублів, що в перерахунку на післяреформені гроші, тобто після реформи 1961 року, становила від 2,5 до 10 рублів. Ну от порівняйте, пляшка горілки тоді в Радянському Союзі до війни в Афганістані коштувала 2,87, хороший обід в їдальні близько рубля. Так що самі вирішуйте, мало це чи багато. Тобто 3 пляшки горілки або 10 обідів у їдальні.
Найцікавіше у всій цій історії те, що на відміну від фарцовщиків, яким за радянськими законами давали реальні тюремні терміни за спекуляцію, повій де юре якби і не існувало, і не існувало особливої статті саме за заняття проституцією. Нема проституції, нема статті в кодексі. Замість цього повій затримували та карали за всякі супутні порушення на зразок пияцтва, галасливої поведінки, дрібного хуліганства тощо. Загалом ситуація тут не сильно відрізнялася від інших сфер життя в Радянському Союзі. Керувалися принципом «є жопа, але слова нема». Облави на повій з подальшим їх затриманням за супутними статтями проводили не тільки міліціонери, але й всілякі добровольні дружинники, комсомольські загони, бригади сприяння міліції. Нерідко кумедні сценки потрапляння повій до міліції можна було зустріти навіть в радянському кіно, але вже в перебудовний час. Цікавий етап в житті радянських повій почався приблизно на початку 70-х років. Відповідно до досліджень кримінологів, приблизно в ці роки з'явився клас так званих елітних повій, які працювали з іноземцями за валюту. Як і у випадку з фарцовщиками, в цьому бізнесі була задіяна ціла інфраструктура, що включала в себе керівництво готелів, що надавало місця для зустрічей, керуючим ресторанами, за чиєю протекцією видавалася бронь на столики, тощо. Зрозуміло, усі задіяні особи отримували частку прибутку повії. Приблизно в ті ж роки КДБ подумало, що непогано б скористатися цією ситуацією, після чого багато елітних повій, що обслуговували іноземців, стали працювати на КДБ, Комітет державної безпеки. Завдання були різними. Могли доручити, наприклад, вивідати у клієнта ту чи іншу інформацію, простежити за кимось, зробити фотокопії документів тощо. Ну або просто зібрати компромат на ту чи іншу особу, щоб потім шантажувати. Зв'язка повії КДБ особливо щільно працювали в часи нечисленних міжнародних заходів, що проводилися в Радянському Союзі. Наприклад, Олімпіада в 1980 році чи Ігри доброї волі, якісь міжнародні симпозіуми тощо. Під час Олімпіади завербовані повії працювали в московських готелях «Росія», «Метрополь», «Інтурист», «Белград». А ще, наприклад, з київського готелю «Русь» до Олімпіади вивезли всіх повій, залишивши тільки валютних, забезпечивши їм доступ в закритий для звичайних громадян режимний готель. Трохи про ієрархію в цьому бізнесі. Вона з'явилася саме в радянські роки і не сильно відрізнялася від існуючої зараз. Верхня ланка Це вже, як було сказано, елітні валютниці, що працювали при дорогих готелях. Більш низький ранг – звичайні рублеві повії, найчастіше знаходили клієнтів в ресторанах, кафе тощо і привозили їх до себе додому або в притон. На відміну від валютниць, у цих дам заняття проституцією нерідко було додатковим прибутком. Найнижчою кастою вважалися звичайні вуличні, вокзальні або дорожні повії, так звані плечові. Обслуговували далекобійників і просто водіїв. У нижчої касти був найбільш високий рівень венеричних захворювань, а також нерідко можна було потрапити на кримінал, на клофелінниць, наприклад, або на відниць злодіїв. В кінці 80-х років, з початком перебудови, повії стали діяти більш сміливо і відкрито, нерідко викликаючи заздрість простих радянських громадян і навіть міліції. Рівень життя був тоді низьким, а отримували вони хороші гроші і могли собі дозволити добре красиве життя, яке далеко було від життя радянських людей. Ось що згадують про ті роки на одному з форумів у 1989 році один захід, назвемо це так, з валютною коштував $50. Ніч коштувала 200-300 доларів. Але то були путани вищого пілотажу, дівки були екстра класу, з вищою освітою, зі знанням мов, і всі стояли на обліку спецвідділу, випадкових не брали. А ось спогади вже не про валютну, а про панянок попростіше. Часто приходили не з порожніми руками до таких жінок, а з випивкою та закускою. Приблизно в ту ж епоху, з початком політики гласності, багато журналістів стали публікувати безліч матеріалів про те, що раніше було під забороною. З'явилися в тому числі й безліч цікавих матеріалів про повій. Так от, як бачите, багато чого в Радянському Союзі насправді нібито не було, а в реальному житті воно траплялося. Не виняток була і проституція.